Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мені цього року пощастило святкувати Покрову аж тричі. Я приїхав до Італії, коли саме за новим календарем святкувалася Покрова, а наш апостольський екзархат Італії перейшов кілька років тому на новий календар. Потім ми святкували Покрову у Львові, у храмі Святої Софії Українського католицького університету позавчора. Ну і сьогодні такий подарунок ваша громада мені дала, що і втретє довелося святкувати цей день. І це дуже гарний і зворушливий дар. Тим більше, що я і виростав у тому куточку Балаклії, де за старою пам'яттю святкували Покрову як своє храмове свято. Цей день допомагає нам відчути всеосяжність тієї материнської любові, якою Пресвята Богородиця огортає весь світ. Не тільки Харківщину, Італію, і далеку Бразилію, звідки походить правлячий архірей апостольського екзархату в Італії, і Австралію, краї, де є християни, є наші люди. І навіть там, де християн немає, бо Бог творець усього людства. І кличучи всіх до спасіння, Він ніколи не викреслює з книги життя, за винятком тих, хто самі свідомо ухиляється від цього. Кожному з нас дається шанс на спасіння. Бог кличе кожного. І, мабуть, нікому навіть у найдальших джунглях Амазонії не можна сказати, що я нічого не чув про Євангеліє, про Христа. Слово Господнє розлягається по всьому світу. Біблія перекладена майже на всі мови, якими люди говорять на світі. Але чи чуємо ми це слово, яке лунає до нас? Тут дуже варто замислитися над сьогоднішнім євангельським читанням. Власне, не тільки над ним, а пригадати початок Євангелія від Йоанна. Адже ж і Симонові, і Симон з Андрієм, Йоанові сини, і їхні друзі, Зеведеєві сини Яків та Йоанн, вони вже чули поклик, вони вже пішли за Христом. І навіть Андрій названий був потім традицією первозваним, бо його Христос першим покликав. Тоді, коли вони прийшли до Йоанна Хрестителя над Йордан, вони захопилися, вони пережили чудо явлення триособового Бога в час хрещення Ісуса Христа. Голос Отця чувся з неба, Син хрестився в Йордані, і Дух Божий раптом набув тілесного вигляду, наче голуб, і спустився на Ісуса.
Але ось вони після цього повертаються у свої будні. Виявляється, що треба за щось жити, треба працювати, так як вони працювали перед тим, ловити рибу у Генезарецькому озері. Там і зараз, знаєте, є ресторанчик, де подають рибу Святого Петра. Ну, я б не сказав, що це якась вишукана риба, така звичайна, яку можна ловити і в наших річках, не в ставках, де спеціально відгодовані. Але вони ловили, щоб продати, заробити щось на життя, і ловитва часом була невдалою. І вони, напевно, вже призабули про те піднесення, яке вони пережили там над Йорданом, і намір іти за Христом, куди Він тільки покличе. Але тепер Він сам приходить до них, сам знаходить їх над річкою. І не тільки чудом, яке Він їм являє, а своїми словами, які звернені до всіх нас, Він спрямовує їх на невпинний духовний пошук. Не досить почути, треба відчути в своєму серці. Відчали на глибінь, відпливи там, де глибше. Шукай глибини у своєму серці, в своєму духовному житті, ось до чого кличе їх Христос. І тоді обіцяє, ти станеш ловцем людей. Ловцем людей не в тому сенсі, про який говорять атеїсти, коли уявляють собі священників, місіонерів такими собі ловцями душ, які ходять за ними слідом. А швидше тими ловцями, яких ми бачимо зараз, коли з запалених російськими бомбами хат із великих будинків тікають люди і їх ловлять, підставляючи рятувальні сітки пожежників. Врятувати від духовної смерті, врятувати для майбутнього життя – ось у чому покликання церкви. Покликання, яке особливо важливо сьогодні, у час великого іспиту, коли перед кожним з нас кожного дня постає дилема, як бути, де бути, як себе поводити, яку позицію зайняти сьогодні, наскільки активним треба бути, чи йти на фронт, чи допомагати у запіллі, тут у нас, в Покотилівці, в Харкові. Для християнина, який прямує на глибінь, немає проблем. Він знає, що його життя набуває сенсу, коли він стає співтворцем тієї великої жертви, яку творить сам Христос. Жертвує чимось для ближнього, допомагає тому, хто поряд, відвідує хвору людину, збирає гроші для фронту, купує якісь речі, потрібні для фронту, або, як наші волонтери їздять у деокуповані <clears throat> села і містечка, де поруйновані будинки, як у прифронтовій зоні, як у моєму рідному Балаклійському районі, де пройшовся катком російський напасник.
Вміти пам'ятати про інших, допомагати їм – це важливий складник нашого християнського вдосконалення і те, що ми можемо зробити сьогодні. Але сили для цього вистачить у нас за однієї умови, коли ми відчуватимемо себе із Христом, коли ми будемо йти за Ним, коли молитва стане у нас у житті не якимось епізодом, який трішки розганяє морок буднів вранці, ввечері чи в неділю, коли прийдемо на богослужіння, а стає таким органічним у нашому житті, як дихання, коли кожен наш вчинок стає молитвою. А для цього треба небагато. Треба відчувати Христа біля себе, звертатися до Нього, подумки обертатися, відчувати Він тут, Він підказує нам, Він нам допомагає, і радитися з Ним у своїх справах, співміряти їх із тим, що ми знаємо із Євангелія, не боятися глибини. Бо часом люди, особливо в наших краях, бояться глибини. Ну, християнами зараз називають себе майже всі, за винятком хіба затятих атеїстів. Але якими християнами? І знаєте, буває таке, що коли людина, особливо десь у селі, де всі один одного знають, починає вчащати до церкви, ходити до неї не тільки в неділі, але й в будні, молитися часто, забуває про ненормативну лексику, викидає її з своєї мови. І тоді раптом до неї починають ставитися насторожно, казати, так він віруючий. Буває таке? Буває. І ми часом боїмося цього. Боїмося видатися надміру віруючими, здатися фанатиками для інших людей. Але у повсякденному сповіданні віри немає жодного сліду фанатизму. Навпаки, кожен із нас бачив, як просвітлює людину ця жива щоденна віра, якими іншими стають її очі, вираз її обличчя, ставлення до інших людей, як гарно, комфортно бути із нею. І ось саме такими глибокими християнами кличе нас бути Христос. І Матір Божа, яка у ці дні запрошує нас під свою материнську опіку, допомагає нам відчути, як це воно і чим це твориться, тією скромною поставою, яку демонструє нам Пресвята Богородиця. Адже який прекрасний взірець, давайте прочитаємо Євангеліє все від початку до кінця. Чи багато ми знайдемо там згадок про Пресвяту Богородицю? Одиниці. Лише там, де Євангелист Лука згадує про Благовіщення, про Різдво Христове, та ще в миті криз, коли обмовляють Христа, і вона як мати кидається до нього, та останні моменти життя, коли вона стоїть біля Христа. І все, і вона лишається майже безмовною, тільки одні слова ми чуємо від неї. Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І ось ця скромна покірливість волі Божої, ця безмежна довіра до Бога, вони і є тією моделлю християнської поведінки, якої, може, нам гордовитим часом бракує. Бракує, щоб забути про власні амбіції, послухатися Бога, зуміти нести у своєму житті мир. Бо смирення – слово, яке походить від слова мир. Слово, яке в ці дні війни стає таким коштовним для нас. Каже, Господній мир прийде до кожного з нас у серці, і тоді ми зможемо знайти в собі мужність стати тим, до кого покликав нас Христос, глибокими, мужніми творцями миру. Амінь. Слава Ісусу!